Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К «Надвірна», інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Вимагали вісімсот тисяч доларів. Нацполіція та С Б У затримали злочинне угрупування на чолі зі смотрящим за Коломиєю, яке тероризувало мешканців Івано-Франківщини. Спецоперація проводилася в дев'яти областях України. Правоохоронцям вдалося затримати лідера організованої злочинної групи та одинадцятьох її активних учасників. Далі у коментарі речниці Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Альони Лютницької.
Нацполіція та С Б У затримали учасників організованої злочинної групи на чолі зі смотрящим за Коломиєю та Коломийським районом, які тривалий час кошмарили місцеве населення та підприємців і виконували злочини на замовлення. Фігуранти спеціалізувалися на вимаганні, побиттях, заволодінні та знищенні майна. До складу угруповання також входили смотрящі за Верховинським районом, виправними установами, а також наближені до ворів у законі кримінальники та так звані бігуни, які виконували вказівки старших. Усі вони раніше вже притягувалися до відповідальності за тяжкі злочини, зокрема вбивства та вимагання. Частина ділових зв'язків між учасниками була налагоджена саме у місцях позбавлення волі. Психологічний тиск, залякування, погрози фізичною розправою над членами родини, пошкодження майна – зловмисники застосовували всі можливі методи, аби змусити жертв погодитися на злочинні вимоги. Лише в одного з потерпілих підприємця, який займався криптовалютою, вони вимагали вісімсот тисяч доларів. Розміри вигаданих боргів залежали від матеріального становища людини.
Дайте на гроші чоловіку ті, що взяли. Е, Що ти взяв, віддай йому то, що ти взяв. Віддайте гроші, бо буде біда. Подивишся, попадеш більше.
Этот гражданин уже настолько мне, братан, я его, я его начну бить. Я тебе отвечаю, я его буду бить.
Наразі задокументовано щонайменше десять епізодів злочинної діяльності.
Скажи, пожалуйста, своей барышне, кто там снимает бунгало, что я сейчас зайду и разнесу тот телефон и вот то бунгало. Вот серьезно, скажи по-нормальному. Бо я сейчас зайду в то бунгало и разнесу ей телефон на ее голове. Серьезно. Иди сюда, выдали это видео, сюда иди.
Кому? Пожалуйста, не угрожайте моей жене.
Я тебе говорю, так я твоя жена сейчас исполняет.
Не угрожайте, пожалуйста, моей жене.
У ході спецоперації, що відбулася у дев'яти областях, правоохоронці затримали лідера організованої злочинної групи та активних учасників. Кількох із них схопили безпосередньо після отримання від підприємця трьохсот тисяч доларів.
Правоохоронці також провели санкціоновані обшуки за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів у Івано-Франківську, Києві, Рівному, Коломиї, Кропивницькому, а також у Житомирській, Дніпропетровській, Одеській, Закарпатській та Хмельницькій областях. Серед іншого вилучено автівки, зброю, гроші та блокноти з чорновими записами. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури слідчі поліції повідомили дванадцятьом членам О З Г про підозру.
Більше двох сотень ветеранів з усієї України зібралися на фінал національного відбору до міжнародних змагань Strong Spirit's Games, що відбувся у Буковелі. Боротьба велась у різних дисциплінах: ривок гирі, жим лежачи, веслування на тренажері тощо. Проте найголовніше, подія показала незламність українців, яких не зупинила війна. Переможці будуть представляти Україну у Мадриді. Детальніше з події у наступному сюжеті. У Буковелі відбувся фінал національного відбору на міжнародні змагання серед ветеранів та ветеранок війни. Переможці будуть представляти Україну у Мадриді. Серед більше двохсот учасників зустріли Максима Бондаренка. На захист України він рушив з перших днів, а у двадцять третьому році отримав поранення, має низьку ампутацію. Пройшов лікування і згодом містяни Ірпіня привезли його на змагання у Києві.
Мені сподобалось, тому що ну, це активний спосіб життя, не хочеться лежати вдома. І так воно затягнулося, що я приймаю участь систематично, і сьогодні я вже на фіналі. Мені кайфово, що я займаюся спортом і долучився до таких змагань. Хлопці мобілізуються, вони не замикаються в собі, так як я бачив таких, можливо, в мене який-то був такий момент, коли нічого не хотілося робити. А коли ти йдеш в спорт на такі змагання, ти, ти змушений себе заставляти йти в спортзал, тому що на змаганнях ти повинен показати результат.
Важливим фактором реабілітації та підтримки для ветеранів є спілкування.
І тут дуже важлива оця комунікація, бо як тобі, якщо мені там низька ампутація здається, що це тяжко, ти дивишся хлопців, у яких висока ампутація, і ти розумієш, що це не в тебе не проблема, ти майже, у тебе все майже класно. Тому і ми спілкуємося, підтримуємо один одного. І це, ну, досить, насправді це такий момент, він дуже важливий. Багато хто на нього не звертає увагу. Я точно можу сказати, що спілкування і ця мотивація, ця енергія, яка тут, ну, вона тільки додає оце все бажання жити, продовжувати боротися з собою. Приємно ж на себе поглянути в дзеркало, і ти такий, а я підтягнувся, я був трошки такий, тепер я став такий, я трошки прибавив вазі, я такий атлетичного вигляду. Це круто.
Також Максим звернувся до військових та закликав не нехтувати безпекою.
Хочеться їм побажати,
Що питання захисту прав ветеранів у мене на окремому контролі, тому що навіть серед нашої великої команди є.
хоч ми тут зараз в тилу, але ми за них.
двадцятивосьмирічний чоловік Олександр Брайлян із Вінниці і теж взяв участь у змаганнях, поділився своїм військовим минулим.
Я пішов служити в двадцять другу окрему механізовану бригаду. Після цього поїхали під Бахмут, в Кліщіївці воювали.
Е, Там і отримав поранення в Кліщіївці. Ну, я почав займатися на початку весни взагалі. Е, Поранення отримав рік тому. І е, вже на шостих змаганнях, шість змагань відбув і поїхав в Буковель на відбір, на відбір національний. І зараз буду представляти в шест, п'яти, точніше, дисциплінах. Е, Жим штанги, е, ривок гирі, е, точніше, два жима штанги, ривок гирі і аербайк.
Михайлу тридцять вісім. Ветеран розповів за свій військовий шлях та де воювавши, отримав поранення.
Не мав досвіду до початку повномасштабного вторгнення, жодного військового, не був звільнений від військової служби. Вдалося долучитися до лав Збройних сил України, проходив службу у сто тридцять п'ятому окремому батальйоні управління десантно-штурмових військ, виконував завдання на Доне-, на Донецькому, на Запорізькому напрямках. Ну, під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку отримав поранення.
Це ви вперше тут на Буковелі?
На Буковелі так, в минулому році був задіяний в іншому проєкті, тому не міг прийняти участь.
Скільки раз брали участь?
Саме в цих майже всі рейтингові змагання, крім самих перших, пропустив Одеса.
На події голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук звернула увагу на побудову ветеранської політики як одне із пріоритетних завдань у президента. Також розповіла про будівництво нового надпотужного реабілітаційного центру в Івано-Франківській області.
Ми розуміємо, який виклик сьогодні на фронті. Ми розуміємо, як важко президенту об'єднати весь світ для того, щоб захистити Україну. Але в той же час зараз головне завдання нашого президента, одне з пріоритетних, це побудова потужної ветеранської політики. Це підтримка і опіка кожного захисника і захисниці. Це готовність кожної області зустріти з фронту наших захисників-захисниць. Вже двадцять чотири реабілітаційні центри працюють. Зараз за ініціативи президента Володимира Зеленського ми будуємо надпотужний Івано-Франківський реабілітаційний центр, який буде надавати послуги реабілітації не тільки для жителів Прикарпаття, але й для наших захисників з цілої України. І кожен раз, коли я спілкуюся з нашими захисниками Прикарпаття, то дуже приємно чути схвальні відгуки про роботу цілої команди пані Наталі вашої, тому що це направду любота, любов до тих людей, які є сьогодні найважливішими в нашій державі, бо дякуючи їм ми маємо країну, наші діти мають світле майбутнє в своїй країні.
Міністерка у справах ветеранів України Наталя Калмикова назвала день фіналу відбору заключним у серії змагань. Розповіла про процес, який пройшли ветерани-фіналісти.
Цілий рік хлопці з усієї України приїздили на змагання, набирали бали для того, щоб пройти відбір, а потім вже після відбору, власне, на, на міжнародні. І ми бачимо, як розростається спільнота, ми бачимо, як кожного разу стає все більше і більше атлетів, не побоюсь цього слова сказати. Ми бачимо, як хлопці і дівчата змінюються під час занять спортом. І насправді Чим більше таких заходів буде, тим більш активною буде спорт... ветеранська спільнота і кращий приклад буде для цивільних.
Команда фіналістів змагань буде амбасадором України. Такої думки був уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Це, напевно, визначний день для всіх ветеранів і ветеранок, бо спорт – це не просто напрямок в нашому житті. Саме для ветеранської спільноти це один з напрямків, де ми проявляємо, показуємо, що держава турбується, піклується про права тих, хто захищав Україну на полі бою. Що та команда, яка поїде за кордон, це додаткові наші амбасадори, амбасадори українського духу, української незламності, української нації. Ми вкотре покажемо, що Україна – це нація переможців, ми точно переможемо.
В минулому році, за словами заступника міністра з питань ветеранів Руслана Приходька, план національних подій представляв одинадцять заходів. Цього року це вже шістдесят сьомий.
сто чотири тисячі ветеранів війни скористалися державною програмою і пішли, отримали відповідні виплати на свої карточки в Дія і мають можливість займатися спортом в будь-якому спортивному залі, басейні. Сьогодні за результатами цієї грандіозної річної роботи, яку провела Федерація стронгмену, Міністерство справ ветеранів, Міністерство внутрішніх справ та інші партнери, сьогодні ми говоримо про те, що Україна організовує чемпіонат світу в Мадриді по стронгмену серед ветеранів війни, в якому будуть представлені всі країни.
Незламністю та наполегливістю ветерани продовжують показувати на власному прикладі жагу до життя та перемоги. Навчальний рік вже почався, а з ним і нові виклики та завдання для освітян. З цієї нагоди відбулася конференція педагогічних працівників у залі Надвірнянської ер де а. Далі про це у сюжеті. Вигляд освіти змінюється. За словами начальниці управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяни Дзем'юк, відбувається трансформаційний перехід від знаннєвої школи до школи компетенції. На конференції педагогічних працівників було підведено підсумки за минулий навчальний рік у вигляді різного роду статистики. Зокрема, стало відомо, що дві тисячі двадцять дев'ятий та тридцятий роки матимуть у п'ять разів менше перших класів, ніж їх було у дві тисячі вісімнадцятому році.
Знання – це річ одного кліку, одного правильного запитання до чату джі пі ті. І тому сьогодні постає для нас з вами питання про те, що школа, освіта мають стати передавачами не тільки знань, а мають бути, нести для дітей цінності. Педагог має бути наставником і лідером, який допомагає дитині зростати. Перед нами постає найважливіше питання – передача цінностей. І наше завдання – побудувати таку систему освіти у цей час змін, час реформ, де будуть передаватися цінності.
До присутніх звернувся міський голова Зіновій Андрійович, закликав освітян до активних дій.
Мірилом і результатом якості освіти є не тільки сьогодні підтримка органів влади, але в першу чергу є оцінка І і здача національного мультипредметного тесту, який в цьому році наші діти показали гарний результат. Хочу подякувати керівникам навчальних закладів, які декілька десятиліть тримають високу марку і рівень навчального закладу. Хочу побажати молодим енергійним також показувати гарні результати. Хочу побажати наступного, щоб більше директори навчальних закладів йшли в поля, йшли до людей і переконали, що рідний навчальний заклад тій чи іншій громаді в населеному пункті є найкращими. Ми розуміємо, що кожна дитина, кожний батько все робить для того, щоб направити дитину на кращі знання, на кращу освіту, але ми також маємо розуміти, в якому часі ми живемо. В часі, де можна робити реформи, і саме основне – нести площину відповідальності.
На конференції були підняті питання харчування, організація довезень, забезпечення підручниками, волонтерство тощо.
Ну, у дві тисячі двадцять четвертому році на базі Надвірнянського ліцею номер один було створено осередок викладання навчального предмету «Захист України» за новою програмою. Найближчим часом знову буде завезено обладнання із департаменту освіти для оснащення цього кабінету, цих кабінетів, для того, щоб діти могли отримувати хороші якісні знання із цього предмету. Зараз діти перших одинадцятих класів харчуються з, в прифронтових зонах, в, в, в декількох областях. Було зроблено таку заяву, обіця-, обіцянку дано, що з першого вересня двадцять шостого року всі діти перших одинадцятих класів будуть харчуватися на безоплатній основі. Тому ми маємо готувати харчоблоки, проводити їх модернізацію для того, щоб ми могли харчувати всіх дітей.
Про особливості організації освітнього процесу в осередку з вивчення предмету захист України та застосунок «Мрія» розповів директор Надвірнянського ліцею номер один Іван Криска.
Перше, цей предмет є практично зорієнтований. Його мета не лише надавати учням теоретичні знання про національну безпеку, цивільний захист, основні основи домедичної допомоги, а формувати вміння <clears throat> діяти в реальних життєвих і надзвичайних ситуаціях. По-друге, для якісного проведення занять потрібен спеціальний осередок, щоб він був облаштований. Цьогоріч даним наказом, який був озвучений вище, затверджено стабільне навантаження дві години на тиждень для учнів десятих-одинадцятих класів, ну і, звичайно, що дванадцятого класу в майбутньому, про те, що буде обов'язкове тижневе навантаження дві години. Тобто ми вже з варіативної складової не будемо виділяти тих нуль цілих п'ять десятих години для додаткових годин захисту України.
Про соціальне партнерство в освіті розповів голова Надвірнянської районної профспілкової організації працівників освіти та науки України Михайло Винник.
Соціальне партнерство передбачає одинакові Права та обов'язки сторін. І наскільки вони збалансовані, я ще раз кажу, настільки і ми маємо спокій в колективах, якщо говорити за школу, чи на вищому рівні і так далі. Якщо ми говоримо про нашу громаду, я можу назвати принцип позитивного соціального партнерства, ну, наприклад, гімназія, так? Прийнято рішення про ліквідацію. Якщо би стояти суто на позиції закону, ліквідація підприємства передбачає що? Ліквідація, відправка куди? Центр зайнятості, так чи ні? Ні, ми пішли шляхом соціального партнерства. Взяли зобов'язання працевлаштувати максимальну кількість людей і е, всі, в тому числі фінансові інтереси, відстояти максимально чітко. І я вважаю, що це, ну, приклад позитивний.
На конференції освітяни привітали нового колегу. Ним став Микола Дудка, який тепер очолюватиме Надвірнянську гімназію номер п'ять.
Очолює гімназію відповідно до розпорядження голови Надвірнянської міської ради до проведення конкурсу після завершення військового стану. Микола Петрович, всі дружні оплески, це так дружньо наші освітяни приймають вас у своє товариство.
Дуже приємно, дякую вам.
Залишаємося на нараду.
Тетяна Дзем'юк озвучила подальші плани, які стосуються ліцею «Престиж».
Ми плануємо, щоб ліцей «Престиж» Надвірнянської міської ради з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року став науковим ліцеєм. Ми працюємо для того, щоб там навчалися обдаровані діти із громади нашої, із сусідніх громад.
Буде такий осередок розумних людей.
Він і зараз є осередком розумних, але не має статусу наукового ліцею. Ми працюємо над тим, щоб він мав статус наукового ліцею для обдарованих діток. Ми зможемо зосереджувати найбільш обдарованих дітей, створимо матеріально-технічну базу для того, щоб ці діти могли навчатися в нових сучасних умовах, отримувати якісні послуги освітні і розвивати свої знання, вміння і навички. Ми мали можливість підбити підсумки, запланувати те, що маємо робити в новому навчальному році, ознайомитися з тим, що досягнуто, які маємо виклики. Викликів маємо багато, але будемо спільно працювати. Також не забуваємо, що в країні війна, підтримуємо Збройні Сили України і надаємо дітям все, що залежить від нас, від освітян.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.